Всім привіт! Отримала сьогодні посилку з гейхерами зі свого улюбленого розсадника гейхер. Дуже мені подобається, що в цьому розпліднику гарно запаковують саджанці. І завжди є така червона стрічка, обережно крихке, і позначено, де верх. Починаємо розпаковку. Знаю, що все гарно тут запаковано. Рослинки зафіксовані. І ось так вони тут виглядають. Сім гейхер. Ось тут, де не хватило гейхери, гарненько вставили для фіксації матеріал. Так, як же ж його доставати? Буду, мабуть, доставати по одному. І спочатку дістану з коробки, а потім покажу все, що отримала. І починаємо розпаковочку. Перша у нас рожева пантера. Ось такий гарний кущик. Вона схожа до, до дикої троянди. Класно. З таким фіолетовим відливом. Бачите, трошки прим'ялася, але в цілому листочки не пошкоджені. Так, тепер переходимо Lime Rickey. Та-дам! Так, трохи мені одною рукою не дуже зручно. Вау! Це зелененький такий салатовий сорт. В тіньочку листячко таке зеленкувате, а на сонечку жовте. Посажу я його у напівтінь. Так, далі хотіла я дуже цей сорт, пожежна тривога. Червоний дуже буде, яскравий. Теж ось. Так, як би то показати, ось так. Звичайно, вони всі будуть яскравіші, тому що у розпліднику вони стоять в тіні, для того, щоб їм було легше підростати.
щоб було менше з ними клопоту. А на сонечку вони дуже швиденько набирають колір. Це у нас Silver Blush. Недавно він появився на сайті, тому я бистренько його замовила. І, до речі, це колекційний сорт. Так. Так, треба листочки по одненькому знімати, бо воно тут прим'яте і не дуже щось буде видно. Ой, бачу вже йому, бачите, тут дуже йому вже тісно. Саджанець дуже вже мучиться. Треба його швиденько буде пересадити в земельку. Так. А ці, ну ці теж, в принципі, вже теж ось тут цього навіть можна буде розділити. Тут теж більше, ніж одна поділка, але поки я їх висаджу, як є, ділити буду пізніше. Так, наступний у нас сорт Rex Black, королівський чорний. Це буде чорна велика. О, вже геть цвіте, квітне. Так, ну ось така. Вона може і на сонечку, і в півтіні рости. Ставимо назад. І достаємо Дельта дон. Це сорт хамелеон, він дуже класний. Зараз він просто зеленкуватий. На сонечку тут серединка буде червоною, і тільки облямівочка буде така яскрава. Клас. Це схоже на золоту зебру, на Solar Eclipse. Ну, вони схожі, але всі, звісно, дуже відрізняються. Вже ось яка колекція, дуже тішуся. І остання у нас, останній саджанець, ягідний смузі. Ось такий. Гарні дуже листочки. Цей сорт буде яскравий, малиновий. Я вам покажу потім, як виглядають ці сорти, бо вони будуть дуже відрізнятися. До речі, Дівчина, яка займається цими рослинами, часто говорить, що не забирають посилки ті, хто накладеним платежем, через те, що вони на картинці бачать гарний яскравий сорт, а приходить менш яскравий, темніший, тускліший, деякі світліші, і люди просто бояться і кажуть, що це у вас не відповідає сорту, або що на вашому сайті ви використовуєте фотошоп. Насправді ні, тому як будете замовляти, не надійтеся, що будуть приходити вам такі самі рослинки, як з картинки. Тому що не можуть всі вони рости яскраво на сонечку у розплідниках, з ними тоді більше роботи, більше за ними треба доглядати, а так вони в тіньочку всі гарненько чекають на свою нову домівку. Ось така у мене колекція, дуже мені подобається. Буду показувати вам і далі, як вони, ці рослинки, будуть у мене зростати. Підписуйтесь на канал, не забувайте ставити лайк, коментарі. Можливо, у вас є якісь ці сорти, можливо, серед цих є якийсь улюблений, або, е, можливо, порадити якийсь класний сорт. Дякую всім за увагу!